Коли щось знаходиш, якусь жирну ціль, показуєш, і наші добре відпрацьовують. Це найкращий момент в роботі, каже Рамзес. Він служить вже два роки у ЗСУ, айтівець став пілотом БПЛА. Працює з безпілотником Посейдон. Цю пташку вважає найкращою. Він взлітає як квадрокоптер, тому йому не потрібно ні катапульта, не запускати його з рук, не потрібно і не потрібно багато місця для його взльоту і посадку. І далі він летить як самоліт. Це дуже зручно, Лісі, в тебе обмежений простір для розльоту. Якщо в випадку, якщо нас давлять, втрачається відеосигнал, ми можемо перейти на іншу чистоту. Якщо втрачається керування, дрон сам переходить в автопілот і повертається додому. Він таким чином або виходить з зони дії реба. Або сам повертається до точки взльоти, і сідає. З Посейдоном зручно працювати вночі, він обладнаний якісною камерою. Головне завдання безпілотника розвідка. Ремзес згадує, як з допомогою Посейдона відпрацювали завдання на Сумщині. Находили блінд... бліндажі, окопи противника, звідували, подавали всі ці дані. І коли почався наступ, ці всі дані дуже пригодилися. Далі робота на Курщині. Коригували роботу Хаймерса, були випадки по артилерії противника по е, КАМАЗУ з БК. Дали координати, сказали, що буде проводитись удар. З е, такого то по такий час ми взлетіли, влетіли до точки і. Е, Почали кузляти і чекати удара. Ми перший раз таке коригували. На Донбасі коригували артилерію і навіть авіаудари. Районі Клішіївки літали над нею і одного разу побачили виходи артилерії, побачили дві самохідних установки, які стали на край посадки, ну і стріляли в нашу сторону. Передали координати, суміжні підрозділи, ну, скажімо так, вже дронами їх знищили. Військовий за позивним тихий оператор безпілотника. Основна робота керування камерою. Керуючи камерою, шукаємо теплові сліди ворога в посадках, на дорогах, можливо, в населених пунктах. Крім того, знову ж таки, функція оператора це визначення координат, знайденої цілі. Тихий з Миколаївщини. Він знає, що таке жити в окупації. Після того, як його рідне місто звільнили, пішов до війська. Каже, воюватиме до перемоги. Воювати до перемоги, а потім повертається на роботу, так як вчитель, будемо повертатися в школу. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ. Ольга Читайло, Ольга Магазинська, факти СТВ Єдині новини. Це восьмидюймовий дрон, він вже йде нам з платою ініціації, яка використовується тут. Тут чіпляється снаряд, потім сапер його змонтує на позиції. І відповідно він. Полетить уражати ворога у майстерні 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ робота кипить 24 на 7. Воїни цього підрозділу тримають оборону на Курахівському напрямку. І FPV дрони тут відіграють важливу роль у стримуванні та знищенні ворога. Саме тому інженери мають оперативно модифікувати дрони й одразу відправляти їх на позиції. Щоб повністю підготувати, коли він до нас приходить зі складу, це потрібно його перепровірити, якщо в нього не буде ніяких проблем, бо інколи. Таке трапляється, потрібно його налаштувати, перепрошити, тут добре перевірити, і тоді віддати хлопцям на позицію. Ну, це десь... Добрих година, дві може на одну пташку піти. Велес уже півтора року, як долучився до війська. Устиг попрацювати її оператором, БПЛА і штурманом. Тепер опанував фах інженера. Воїн розповідає, одне з головних завдань налаштувати безпілотник на правильну частоту, аби окупантам було складніше заглушити його ребом. Для роботи використовують дрони різних розмірів: 7, 8, 10 та навіть 15 дюймові. Що більша пташка, то потужнішу вибухівку вона зможе доставити на голови ворогів. Це наші заряди, які ми самі робимо. Кумулятивна виїмка, кумулятивний снаряд. От, ми цепляємо так його на дрон в такому виді. От. Тут у нас є допоміжні уса для замикання. І коли він летить, по техніці він замикає уси. Якщо інженери працюють з мізками дронів, то сапери відповідають за якість та потужність удару. Тут цим займається код. Воїн розповідає: більшість боєприпасів для FPV створюють власноруч. Частину ж переробляють з вже існуючих снарядів. От е, примір: це в нас касетний боєприпас. Тут одна частина, і тут така ж сама друга частина. Ми його розкручуємо, викручуємо, витягуємося із нутрянки. Сюди ми заложуємо пластид, Такими ми частіше залітаємо всередину. якщо відкриті відкриті двері. На жаль, ворог адаптується до зброї, яку використовують наші захисники. Усю техніку обшивають додатковим захистом що добряче ускладнює її знищення. Іноді це потребує снайперської точності пілота. Крім цього, ворог продовжує масштабувати й власне виробництво дронів. Воїни кажуть, нині російських пташок у небі вдвічі більше ніж наших. Дронів би хотілося б більше. Скажем так, щоб більше працювати і як по піхоті, так само і по техніці. Ми можемо техніку з першого удара спалити. А от по піхоті, тут а, за піхотою треба ганятися. І вони ж розбігаються автомати, вони стріляють автоматами, інколи збивають, це не без цього. Ну на піхоті слава Богу, поки що реба немає. Допомогти українським дронерям із безперебійним постачанням БПЛА можете, і ви приєднуйтеся до проекту друзі дешеве за QR-кодом на екрані. Так ви зможете підтримати підрозділ до НАТО та долучитися до знищення ворога на полі бою. Ромахло, Сергій Марченко, факт «Єдині новини.